Збройні сили України зводять оборонні укріплення у Курській області та планують зберегти контроль над зайнятими територіями Р Ф. Про це повідомляє Ройтерс із посиланням на заступника директора Ц Р У Девіда Коена. Він констатував, що операція України в Курській області, розпочата на початку місяця, не показує жодних ознак ослаблення. Американська розвідка вважає, що під контролем українських військових у Курській області наразі перебуває близько восьмисот квадратних кілометрів. Щоправда, главком Збройних сил України Сирський днями повідомляв, що Україна контролює майже тисячу триста квадратних кілометрів Росії. Директор Ц Р У вважає, що російський диктатор обов'язково розпочне контрнаступ на Курщині, і для росіян це стане важкою битвою. Путіну доведеться зіткнутися не тільки з тим фактом, що тепер на російській території проходить лінія фронту, з якою йому доведеться мати справу. Йому доведеться мати справу з відлунням у його власному суспільстві. Це може трохи змінити динаміку у майбутньому, сказав представник Ц Р У. Наразі російська армія, як і раніше, зосереджена на окупації міста Покровськ у Донецькій області України. Росіяни перекидають свої резерви в Білгородську область. Цих солдатів можуть застосувати у подальших штурмах. Про це заявив Віталій Саранцев, спікер оперативно-тактичного угруповання «Харків». Російські окупанти поповнюють особовий склад у Харківській області шляхом ротацій і застосовують резерви. Саранцев повідомив, що з Ленінградської області в Білгородську область приводяться додаткові війська з метою їх використання у майбутніх штурмових діях. На які саме напрямки можуть направити цих окупантів, військовий не уточнив. Додам, що напередодні російські телеграм-канали активно поширювали чутки про начебто прорив українських воїнів на територію Білгородської області, але ці повідомлення офіційно не підтверджувалися. У Р Ф та Білорусі масово поширюється саботаж на важливих для країни-агресора підприємствах. Йдеться про підприємства оборонно-промислового комплексу. Серед їхніх працівників уже розповсюджують відповідні інструкції. Про це повідомляє Кібератеш. Організація отримала лист від агентів із текстовим документом, де розписані заклики до саботажу на заводах російського та білоруського О П К. В інструкції описані поетапні дії працівників усіх рівнів. Її почали поширювати серед співробітників великих підприємств, і агент руху повідомив, що робітники з великим інтересом сприймають ці заклики та готові діяти. Ну а в партизанському русі теж закликали всіх цих працівників заводів все-таки підтримати саботаж, аби наблизити перемогу України у війні.
Країни-члени НАТО будуть посилювати допомогу Україні. Таку рішучість союзники по альянсу підтвердили напередодні в Брюсселі, де на заклик Києва збиралася Рада Україна-НАТО. Генсек альянсу Столтенберг наголосив, що забезпечення України необхідним озброєнням життєво важливо для здатності продовжувати боротьбу з Росією.
Після останнього російського нападу члени Альянсу сьогодні підтвердили, що збільшують військову допомогу Україні. Ми повинні продовжувати забезпечувати Україну технікою та боєприпасами, необхідними для захисту від вторгнення Росії. Це життєво важливо для здатності України продовжувати боротьбу.
Зустріч відбувалася на рівні послів країн-членів НАТО, а міністр оборони України Рустем Умєров приєднався до них через е, відеозв'язок. Союзники обговорили нещодавні масовані російські авіаудари по українських цивільних, а також по нашій інфраструктурі. В ході засідання також торкнулися і української операції на Курщині. Міністр Умєров поінформував про останні авіатаки Росії, бойову ситуацію на Донбасі, а також про цілі Курської операції. Він подякував союзникам за нещодавні обіцянки допомогти та про те, що союзники надають Україні еф шістнадцять, які вже діють у цій війні, повідомив дипломат НАТО. Глава Офісу президента України Андрій Єрмак і міністр оборони України Рустем Умєров завтра вирушають до Вашингтона переконувати Білий дім зняти обмеження на удари далекобійною зброєю вглиб Росії. Про це повідомляє Сі Ен Ен. Адміністрація Байдена, зокрема, представить спис... Адміністрації Байдена представлять список військових цілей в Росії. Про дозвіл бити західною зброєю в тилу ворога говорили також і на екстреному засіданні Ради Україна-НАТО у Брюсселі. Перелік мішеней, який передадуть наші високопосадовці американцям, має стати останньою спробою переконати Вашингтон скасувати обмеження на застосування зброї по території ер еф. Україна вже давно просить зняти цю заборону, зокрема на ураження військових аеродромів. Володимир Зеленський нещодавно заявляв, що для нашої держави не має бути жодного обмеження, оскільки такого обмеження немає у терористів. У свою чергу, Сполучені Штати вже кілька місяців заявляють, що зняття обмежень не матиме стратегічного значення у війні, оскільки Росія відсунула свої найважливіші цілі, включаючи авіацію, від кордону і зробила їх недосяжними.
Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба розкритикував західних партнерів за їхню обережність. На спільній панелі з польським колегою Радославом Сікорським він сказав, що заяви про те, що будь-яка допомога Україні може призвести до ескалації війни, є виправданням. За словами міністра, війна забирає дуже велику кількість ресурсів, грошей, сил, обладнання, але головні проблеми завжди починаються у головах людей. Процитую. Від самого початку російського вторгнення найбільша проблема, з якою довелося зіткнутися Україні, полягає в тому, що страх перед ескалацією конфлікту домінував в ухваленні рішень нашими союзниками. Ви можете цього не знати, але кожне прохання України про надання зброї нового типу спочатку зустрічало відмову, розповів глава ем зе ес. Кулеба вважає, що якби страх перед ескалацією не був головним чинником, який впливає на рішення союзників, то Україна отримала б необхідне озброєння набагато раніше і була б у кращому становищі. Найбільше завдання – переконати наших союзників підтримати нас, щоб вони не думали про реакцію Москви, додав міністр. І він також підкреслив, що затягування війни призвело до втрат і негативно позначилося також на економіці нашої країни.
Не бійтеся реакції Росії. Ми не боїмося. Ми нічого не боїмося. Допоможіть нам. Дайте нам те, що нам потрібно. Ми переможемо у цій війні, і тоді ми читатимемо підручники історії про те, як ми разом приймали рішення.
Крім того, очільник ем зе ес Кулеба закликає союзників, які пообіцяли системи пе пе о «Петріот», але ще їх не надали, прискорити цей процес постачання. Він говорить, що системи є, вони готові, бракує тільки фінального зеленого світла. Якими б не були причини, вже час це зробити. Ми входимо в осінь, і в понеділок ми усі побачили, як буде діяти Росія, заявив Кулеба.